Ми стали свідками таємниці Христа. В Греко-католицькій церкві Христос мов би відтворив свою історію, історію свого життя. Тому що прийшов як той, хто дав народу, українському народу в особі церкви свій час не тільки духовного, але, можна сказати, державницький політичний провід. Потім був відсуджений і був розп'ятий. Але попри то все воскрес. Це маніфестація Божої сили в нашій церкві. І певне, що знамення, що вона в майбутньому має виконати якусь особливу місію. І не тільки в плані національному плані розвитку українського суспільства, його християнізації. Можливо, щось більше, щось скривається в Божому провидінні. В кожному випадку легалізація Української греко-католицької церкви – це відповідь на всі ті закиди, звинувачення або неповагу, котру ця церква отримала і зі сторони державних, і політичних, і, на жаль, церковних кіл. Тому що нас називали зрадниками, нас називали помилкою, а в кращому випадку нас називали мостом між Сходом і Заходом. Але ми ні тим, ні другим, ні третім. Ми є здійсненням відвічного Божого задуму, котрий очікує, що в площині української культури, українського суспільства, котре презентує слов'янську культуру, слов'янський світ, буде зродиться чи відродиться, буде жити і буде мати велике майбутнє церковна спільнота, котра зуміє поєднати в своєму житті, в своїй історії все те, що на нинішній день, можливо, розділяє Східну і Західну церкву.